Часто виникають питання, скільки можуть розглядати заяву, подану вами про надання вам відсрочки. Так ось, відповідно до норм законодавства, е, розгляд даної заяви е, відбувається протягом семи днів з моменту його- її е, подачі. Тобто, зі спливом семи днів, якщо вам не надано відповідь, то ви можете вже е, писати відповідне звернення, щоб вони е, надали вам інформацію, чи розглянута вона, чи не розглянута, або звертатися до адвокатів, щоб вони е, дали адвокатський е, запит. Найчастіше, в- як відбувається в Т Ц К, е, дана комісія е, здійснює засідання раз на тиждень. Тому о, усі заяви, які надійшли, розглядаються в один е, день е, тижня і потім в- ухвалюються відповідні рішення. Також звертаю вашу увагу, що під час того, як ви подали е, заяву про відсрочку, вас не мають права ні направити на В Л К, ні е, ва- мобілізувати вас. Тобто можна сказати, що е, поки розглядається ваша заява на відсрочку, у вас є певний імунітет від Т Ц К. Тому, якщо ви подали таку заяву на відсрочку, маєте при собі відповідні документи як доказ того, що о, ваша заява перебуває на розгляді. Е, Якщо вас, наприклад, зупинять на вулиці то співробітники Т Ц К, щоб в них було менше питань до вас. У разі, якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені в директ або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.